Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Міністерство соціальної політики заявило, що видасть всім субсидії, притом зробить це автоматично, притом суми будуть значно збільшені. Про які це субсидії, наскільки ці суми будуть збільшені і як вони будуть видаватися, тому що це зовсім новий процес, якого ще не було в Україні. Давайте розберемося. Але є нюанс, що це все буде нараховуватись автоматично програмою. І потрібно дуже уважно розібратись, щоб, не дай Боже, не случилося так, що обіцяють ху-ху, всім субсидію набагато більшу, ніж була раніше, а в результаті на опалювальний сезон половина людей залишиться просто без субсидії, бо щось там не розібрались в тих кнопочках в програмі. Скажуть, типу, вона вам пропонувала, а ви там відмовились, так? Тому давайте уважно з цим розберемося. Про субсидії ця новина досить приємна, але перед тим про неприємне. Як ми знаємо, на жаль, в Україні продовжується війна. І вона, ну, з новими обертами, людей набагато більше і запитів набагато більше. Внутрішніх ресурсів для покривання, на жаль, уже не вистачає від слова зовсім, а хлопців запитів все більше і більше. Починаючи від елементарних аптечок і закінчуючи такими дорогими приладами, як тепловізори і дрони. Наразі маємо запит як мінімум на два тепловізора, хоча б таких недорогих, да, грубо кажучи, дешевеньких. І як мінімум п'ятнадцять-двадцять аптечок, які самим потрібно скомплектувати, положити туди турнікети і все необхідне. І ці запити, можна сказати, на вчора, тому що хлопці усі вже на передовій. Тож, хто має можливість, я давно вже не просив про збори, старався закривати якось внутрішніми ресурсами, але вони вже вичерпались. То долучайтесь. Номер своєї карти закріплю тут в описі. Тож, будемо забезпечувати наше військо і виборювати перемогу і незалежність і надалі. Нас дуже велика кількість, і кожна ваша гривня дві, п'ять, десять, сто, тобто така сума, яка не нанесе шкоди вашому сімейному бюджету, використовується для значної підтримки наших воїнів. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили і намагаємося їм допомогти якомога більше. А тепер що ж відносно субсидій. І так, субсидія нараховуватиметься і е, видаватиметься по-новому. Як ми знаємо, попередньо так усю субсидію перенесли від е, Міністерства соціальної політики до Пенсійного фонду. Но е, Міністерство соціальної політики також має туди, ну, свій вплив. І от міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила ще про чергові нововведення. Тобто в грудні були одні нововведення, так перенесення, а тепер ще будуть чергові нововведення.
Які саме? Як ми знаємо, наша країна дуже сильно трансформується і автоматизується, цифровізується, тобто усе переносять у смартфон, у телефон і в ту саму дію, додають усе в дію. І от оформлення субсидії також хочуть додати в дію, щоб можна було подати на субсидії, подати там усі необхідні довідки. Більшість тих довідків Дія автоматично підтягне з усіх реєстрів, тобто не треба йти в реєстр, брати довідку і заносити її, і потім вона знову буде вноситись в реєстр. Програма це все зробить якби за вас. Ну, грубо кажучи, сходить в реєстр, так, ну, цифровим шляхом, звісно, через інтернет. Візьме ту довідку і сама собі її зафіксує. І одним з нововведень буде те, що програма звірятиме усіх жителів України, їхній фінансовий стан і їхні розтрати на комуналку автоматично. І якщо сума, яку ви платите за комуналку, більша ніж двадцять відсотків, так як і по закону людина повинна тратити не більше ніж, то якщо сума за комуналку, яку ви платите, більша ніж двадцять відсотків від вашого прибутку, то програма автоматично буде пропонувати вам житлову субсидію. Тобто вони фактично визнали, що мають повний доступ до вашого фінансового життя, так, до ваших усіх прибутків. І також тепер понятно, що і до розтрат саме на комунальні послуги, ну я не думаю, що не тільки на комунальні, а й на усі, що ви де купуєте, там чудово все про всіх знають. Але подали це як благе діло для того, щоб це все проаналізувавши, допомогти вам. Саме виділити вам якусь суму грошей на ту саму оплату комуналки. А як ви думаєте, як це все буде функціонувати? Поділіться своїми думками в коментарях, тому що це досить важливо розбиратись саме народною думкою усім разом, якби аналізуючи уже вашу ситуацію. Тож, пишіть під відео і давайте далі. Таким чином, як уже було заявлено в постері, так, програма буде пропонувати субсидію усім, хто не в змозі сам перекрити свої комунальні послуги в повній мірі. А також, якщо у вас протягом року буде змінюватись ваш фінансовий стан, раніше як було, виділилась субсидія і там весь опалювальний сезон ти отримуєш певну суму, і весь неопалювальний сезон, вона незмінна, тобто фіксована кожен місяць. Тепер же ж програма буде аналізувати ваш прибуток і від цього буде коливатись сума. Тобто, якщо якийсь місяць вам там дали в рази меншу зарплату, то субсидія повинна збільшитись, щоб перекрити оту різницю. Ну і, звісно, навпаки, якщо за ваша зарплата там стрімко зросла, так, ви пішли там на підвищення чи ще щось, слава Богу, то субсидія буде відповідно знижуватись. І також це все можна буде зробити просто натиском однієї кнопочки на телефону, не йдучи кудись, не стоячи довго в чергах, не беручи кучу різних папірців. Тож, що ми маємо в сухому залишку, так саме основне, що е, субсидію хочуть зробити нарахування, ну і як усіх виплат, напевно, соціальних, бо до цього усе йде автоматично, усі бази зводять докупи, щоб бачити повністю ваш фінансовий стан для виплати пенсії, субсидії, допомог різних, так, усе це збивається до кучі, щоб воно все якби контролювалось одним органом. Мають доступ повністю до вашої фінансової звітності, ну, говорять, що до відкритої, тобто вашої е, зарплати, пенсії, те, що подається в податкову, але я й думаю, що також і до закритої банківської мають, і автоматично на основі цього хочуть нараховувати субсидію. Тобто, щоб е, навіть людина, яка не здогадується про те, що вона має право на отримання субсидій і ніколи не йшла її не оформляла, програма буде їй це пропонувати, тому що в неї там великі розтрати на комуналку порівняно з її прибутком. І також тим людям протягом року, в яких буде зменшуватись прибуток, там, не дай Бог, звільнили з роботи, ще щось, програма автоматично буде підвищувати суму субсидій, а у кого збільшуватись, то відповідно знижувати. Це офіційна заява міністра соціальної політики Оксани Жолнович. Так вона пояснила оцю інтеграцію, злиття всіх цих сервісів, для чого це все робиться і як в кінцевому результаті це все вилиється. Ми ж на Народні думки уважно будемо за цим спостерігати, щоб не пропустити жодного нюансу. Я розповім, як це все зробити, як тільки воно запуститься. Обіцяють, що до початку нового опалювального сезону це вже буде діяти. Тому потрібно з цим уважно розібратися, щоб, не дай Боже, не случилося так, що обіцяють, що програма усе автоматично вам підключить, нарахує, а тоді на початок опалювального сезону чомусь половина людей залишиться без субсидій, бо щось там в програмі не розібралися. Я вам усе розповім. Тому залишайте свої думки на каналі Народна Думка в коментарях під відео, де ми це все будемо уважно розбирати. Зустрінемось.